Привіт-привіт! А ми продовжуємо сьогодні займатися словами іншомовного походження. І темою нашого віртуального уроку є подвоєння приголосних в словах іншомовного походження. Подвоєння приголосних в словах іншомовного походження пов'язується з традицією написання і поділом іменників на власні та загальні назви. Це дуже і дуже важливо. Отже, у загальних назвах іншомовного походження букви, що позначають приголосні звуки, не подвоюються. Наприклад, програма, тераса, маса, шосе, алея, дисидент, коледж, ралі, спагетті, хокей, хобі і ще багато інших слів. Порівняй, будь ласка, з російською мовою, де ці слова пишуться інакше. Хочу звернути твою увагу ще й на ті слова, які раніше писалися з подвоєнням, які раніше мали подвоєння, а зараз не мають. І так, будь уважним, це бароко, лібрето, бравісимо, інтермеццо, піанісимо, фортисимо, стакато і слово фін або у множині фіни. Запам'ятав? А тепер винятки. Жодне правило не обходиться без них. Запам'ятай, будь ласка, слова, загальні назви, у яких подвоєння зберігається. Будь уважним. Аннали. У стародавніх єгиптян та китайців літописи. Біль – це законопроект. Не плутати з українським словом біль, іменником чоловічого роду другої відміни. Біль болю. Запам'ятай, будь ласка, біль іншомовне з подвоєнням, біль українське без подвоєння. Бонна – гувернантка. Брутто – вага товару разом з упакуванням. Булла – папська грамота. Ванна, вілла, гамма. Будь уважним, гамма – літера грецького алфавіту пишеться з подвоєнням, але гамма – музична вправа без подвоєння. Отже, розрізняй значення. Дура – тропічна рослина, канна – квітка. Мадонна – у католиків Богородиця. Ну, псевдонім відомої співачки, а також слово примадонна, слово з префіксом при, яке за аналогією так само слід писати з подвоєнням. Мокко, манна, мірра – ароматична смола, мотто – влучний вислів, мулла – служитель релігійного культу мусульман, нетто – вага товару без тари й упакування, панна – у давні часи дочка заможних батьків, зараз увічлива форма звертання до молодих та незаміжніх дівчат, пенні – англійська дрібна монета і слово тонна.
Перед тобою всі слова, загальні назви, у яких подвоєння відбувається. Запам'ятай їх. Мабуть, ти звик, що до багатьох правил в українській мові існують словесні формули, які допомагають краще запам'ятати те чи інше правило. Ну, на превеликий жаль, до цього правила словесної формули не було, але мої прекрасні учениці Поліна, Яна, вам вітання, Ада і Настя придумали ось таку історію про панну, куди вони, так би, де, в якій вони використали всі ці слова винятки. Будь уважним, спробуй запам'ятати цю історію. Отже, у панни, яка любить манну і моко, на віллі біля ванни стоять у вазі канни. І висить панно, сплетене бонною, а в шафі схована булла, гілочка дури, баночка з міррою. Панна читає біль, відповідає «Алло», слухає Мадонну. Її улюблений вислів «не плутайте брутто з нетто». А на дверях, які важать тонну, намальована гамма, її улюблена літера. А в кишені джинсів дзвенять пенні, з вулиці лунає спів мули, і все це реалії, а не анали. Ось така історія про панну. Її було б непогано проілюструвати. Ми колись робили з учнями колаж, ця картинка візуально допомагає краще уявити і, відповідно, запам'ятати ці слова. Отже, це було правило перше. Правило друге. Подвоєння в загальних назвах відбувається при збігові однакових приголосних. Наприклад, ірреальний, іррадіація, сюрреалізм, інновація, контрреволюція, транссибірський, імміграція. Але еміграція. У слові імміграція маємо справу з префіксом «ім» і корінь починається на «ми». Отже, тому і відбувається подвоєння. Слово еміграція утворене за допомогою префікса «е». Запам'ятай, будь ласка. Продовжимо далі. Подвоєння у власних назвах трапляється значно частіше. І тут тобі потрібно бути уважним і терплячим, щоб запам'ятати багато нових слів. Перед тобою переважна частина власних назв. Повторюю, переважна, звичайно, не всі, але більшість. І так, подвоєння «с». Запам'ятай, будь ласка, такі слова: Ассирія, Бессарабія, Брюссель, Прусія, Одіссей, Касандра, Міссурі, Міссісіпі у першому випадку, Пікассо, Руссо, Ясси. Подвоєння «л». Голландія, Дарданелли, протока, Еллада, Шиллер, Ахіл, Аполлон, Талін, звертаю твою увагу, тут подвоюється Л та Ни, Магеллан, Галлея, Галія.
Подвоєння Н. Авіценна, Ганнібал, Апеніни, Бонн, Канни. Не плутати з квітами. Канни – невеличке містечко курортне у Франції, де, як тобі, я сподіваюся, відомо, проходить Каннський кінофестиваль. Лозанна, Сорбонна. Подвоєння К. Дікенс, Марокко. Подвоєння Т. Оттава, Калькутта, Роттердам. Подвоєння П. Гіппократ. Сподіваюся, знаєш, хто це, так? Філіппіни. Подвоєння М. Брати Грім. Сподіваюсь, пам'ятаєш своє дитинство і прекрасні казки, написані цими казкарями. Подвоєння Д. Будда. Звичайно ж, у похідних словах подвоєння також буде зберігатися. Наприклад, голландський, буддизм, Еллада Еліни, Ахіл, Ахілесова п'ята, Прусія, пруссак, житель Прусії. Звертаю увагу на це слово, тому що його слід вирізняти від слова прусак, тарган, де подвоєння не відбувається. Отже, прусак, житель Прусії з подвоєнням, прусак, тарган без подвоєння. Марокко, марокканець, я вже сказала, Андора, андорський. Отже, в похідних словах подвоєння зберігається. Але пам'ятай, будь ласка, про загальні власні назви ват з подвоєнням, оскільки це прізвище, і ват – одиниця виміру без подвоєння. Я думаю, тобі слід пам'ятати і про правопис деяких імен. Увага! Алла, Белла, Віссаріон, Геннадій, Елла, Жанна, Інна, Нонна, Сусанна. Ти бачиш зараз перед собою ці слова, і я сподіваюся, запам'ятаєш, як їх писати. Але існують імена, у яких подвоєння, на відміну, до речі, навіть від російської мови, не відбувається. Це Агнеса, Інеса, Іполит, Кирило, Пилип, Сава. На сьогодні все. Отже, я хочу нагадати тобі, що сьогодні ми розбирали з тобою правило подвоєння в словах іншомовного походження. Тут найголовніше пам'ятати про винятки та про власні назви. А я прощаюся з тобою і залишайся людиною. Хай щастить!